Мав обрізати лохину, але йдемте, я зараз покажу черешеньку, як обрізати. Дуже просто, кілька маніпуляцій ножницями. Зараз тільки клоц, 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 і все буде чудово. Бистро дивимося, яка яблуня. Ой, кажу яблуня, як це її там, черешня. Все, ми зрозуміли, що тут дуже багато гілок і не зрозуміло. Саме перше, незалежно ні від чого, у вас має бути середина пуста. Якщо у вас щось подібно, ярусна якась чаша, якщо у вас йде веретено подібне в один стовбур, значить, у вас має бути один стовбур, і не має бути конкурентів. Як працювати взагалі з гілками на черешні? У вас є гілка, на неї закладаються ось такі це плоди. Щоб ви орієнтувалися при обрізці, ви будете знати приблизно, скільки у вас може бути плодів. Бачите, на старій деревині такі букетики робляться. Ось на двохрічних, ось на зрізах робляться теж такі плодові накопичення, на однорічних ось такі в кінці, як правило, тільки є бруньки. Про те, що я говорив, що зробити, щоб не було нічого. Зрізаємо те, що росте внутрь. Бачите, я лишаю такий пеньочок. Дуже багато хто критикує такі зрізи, що пеньочок не потрібен. Ну, в тому році ось я зробив пеньочок, бачите, він засох сюди в ліс. І все, хочете, в цьому році ви вже можете взагалі забрати звідси. Ось, а були такі ситуації, ось був пеньочок і ось був пеньочок, бачите? Ось, бачите, такий вже підсохший. О, підсохший. А на цьому пеньочку і на тому утворилися ось плодові закінчення. З такого пеньочка, то теж був пеньочок, зверніть увагу, стало гілку, яка пішла всередину, яка нам не потрібна. Але при цьому воно теж дало плодові бруньки. Я вважаю, що на кісточкових обов'язково потрібно лишати пеньочки. Тому що вони, коли заживають, вони, як правило, трошки підсихають. Все. Тут ми переводимо, щоб вони йшли всі наружу. Тут ми знаємо, що робити. Дві забираємо, а цю довшу прирізаємо тільки кінчик. Все. Тут у нас все влаштовує. Дивіться, у нас вони в хорошому горизонтальному просторі, вони закладаються. Бачите, був зріз зроблений. Тут на старшій деревині закладаються, тут на ці закладаються, і воно дуже хорошо. Такі тоненькі гілочки, які вам не заважають, які в більш горизонтальному просторі, ви їх можете взагалі не зачіпати. Ось ця гілка йде сюди, бачите, а ця пішла сюди. Я вважаю, що це її тут взагалі не потрібно, я її взагалі заберу, бо вона буде заважати і ось цій гілці, і лягати буде на цю. Тут після нашого зрізу, той, що ми в тому році зробили, ось бачите, пеньочок, дало нам знову три гілки. Цю гілку, яка має бути довша і куди має бути напрямок нашого дерева, ми робимо довшу, а цих дві робимо коротших. Поняли, да? Весь принцип обрізки.
Так, тут ми розвертаємо, повертаємо сюди, тут відкрили ход. Тут, якщо одна йде довга гілка, поняли? Якщо йде одна довга і не дало бічних, легенько кінчик перерізали. Легенько кінчик, поняли? Лесечко, лесечко, раз і є. Кінчик прирізали. Якщо дало ось так багато їх, все, ви вже знаєте, що робити. Цю коротшу, цю коротшу, цю ми випускаємо сюди, хай йде, а цю вирізаємо взагалі, яка росте всередину, нам не потрібна, під ноль. Так, ця взагалі щось туди пішла під ноль. Ми її клоцнемо ось тут заберемо, щоб відкрити середину. Так. Так. Ось гілка. Взагалі такі бувають випадки, що просто росте гілка, на неї виросло ще кілька гілок, і ви не знаєте, що робити. Ви вже знаєте, якщо подивитися відео, це зрізаємо такий коротенький пеньочок. Так, цю ми можемо перевести. Вони строго ростуть доверху. Я краще ось на цю взагалі більш горизонтальнішу переведу, а тут я просто приріжу кінчик. Все. Тут, якщо вони різні є, ви вже знаєте, які бруньки плодові, ви можете зрізати гілки, які другого порядку йдуть, на такі опеньки з плодовими закінченнями. І тоді у вас буде, ось бачите, відкриваємо, щоб сюди був хороший доступ повітря. Ось так, ось так. Перевів, перерізав. Ай, в руки холодно. Поняли, да? І все. В принципі, нічого складного тут немає. Все.